Кремль мріє про те, щоб захопити нові українські території. Окупант атакує на багатьох напрямках, успіхів немає, тому що українські захисники тримають оборону. Про актуальну ситуацію на Новопавлівському напрямку будемо говорити з нашим гостем, пресофіцером сто десятої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка Іваном Сєкачем. Пане Іване, добрий день.
Слава Україні!
Доброго дня.
Героям слава.
На Олександрівському напрямку ворог діє дедалі частіше малими піхотними групами. Розкажіть, це спроба прориву чи тактика виснаження і наскільки вона зараз небезпечна для наших позицій?
Це наразі єдина тактика, яку може запропонувати противник, іншого в нього наразі немає. Це, можна сказати, що це тактичний тупік і єдина можливість проводити хоч якісь штурмові дії. Хоча завдяки більшій кількості особового складу, ніж нас, а на ініціатива все-таки більше на їх стороні, але ми теж проводимо певні там контрнаступальні дії, тобто відбиваємо там позиції чи утримуємо позиції, також утримуємо за счет роботизованої складової противника на лінії зіткнення. Це вихід, який наразі вони знайшли. Тобто ми тактичні групи, які завдяки туману можуть проникати на декілька кілометрів за лінію оборони цими диверсійними групами. А так, в принципі, у противника немає тех-, тактичних можливостей просуватися далі.
Пане Іване, ворог за добу причиняє по декілька атак поспіль. Що найбільше виснажує бійців? Це постійні штурми, дронові обстріли і як, звісно, вдається евакуювати поранених в таких умовах?
Ну, дивіться, це не, там не, не штурм пішов і знову штурм пішов. Тобто це постійна дія, вона може перериватися там на деякі моменти на обід чи там на вечерю і там вночі, коли зовсім темно. Хоча противник, тобто у них є там рознарядка, за день треба випустити п'ятдесят особ, осіб особового складу там для штурмовиків, так названих штурмовиків, бо це не зовсім штурмовики, це звичайна піхота, яким дають прапори, а, засоби такого флаговтику, там удочки для рибалки, і вони в, направляють, направляються по різним шляхам, намагаються обійти наші а, пункти оборони і проскочити нашу аеророзвідку. Ну і там, коли там знаходять великі тумани, то вони здійснюють так названі механізовані штурми. Це на автомобілях або на Уралах, на вантажівках, яких зрізають зверху, там завозять кілька людей в надії, що вони десь проскочать. А деякі малі групи, там, коли комусь повезе, з п'ятдесяти один-два дійде, а, зайдуть в якесь село, покажуть там прапор, помахають на Мавік, і вони заявляють, що це захоплено.
Це проблема, то що їх більше, і в нас піхоти не так багато, і де, деколи погодні умови не дають їх визначити, бо при плотному тумані аеророзвідка має знижуватись дуже низько і охватувати менше території для переглядів, перевірки та розвідки. <clears throat> Тому наша піхота майже не висовується, вона сидить в опорних пунктах, і коли було противник натикається, вони намагаються нас викурити звідти, але в більшості ми вже воюємо, в більшості ми воюємо артилерією, ударними дронами, дуже зараз допомагають вампіри, так називаємо, баба-яги, що росіяни їх називають. А, ну і евакуація майже здійснюється вже і не тільки евакуація, а забезпечення передньої лінії а, фронту забезпечується роботами. Тобто буквально за рік-півтора ця роботизована складова виросла на декілька пунктів і займає десь, десь при тридцять-сорок відсотків від загальної, колись люди займали цю а, нішу. Тобто евакуація поранених здійснюється вже роботами, ну, де, деяколи, коли можливо заїхати на автомобілі, а так приїжджає платформа роботизована, хлопці загружають пораненого і виїжджають. З, є проблема, то, що здійснюється все більшості в темну пору доби, щоб знизити можливість помітності серед противника, аеророзвідки противника.
Пане Іване, а чи залишаються поблизу лінії фронту цивільні, чи є там діти, чи мають ці люди доступу до продуктів, до медичної допомоги, оскільки постійні обстріли все ж таки тривають?
В малих населених пунктах, такі як села, там, то майже там, може там якась бабуся чи дідусь залишається, але там неможливо залишитись, бо, розумієте, це війна така вже, ну там просто повністю все знищується. Якщо якийсь, якийсь населений пункт починаються бойові дії, він старається, там, може стіни залишаться, а так пустота. Тобто там вижити майже неможливо. В більш великих населених пунктах, наприклад, як Покровське, яке було об'явлено там, що люди покинули це місто, вони покинули. Дивіться, тут я поясню так, військовослужбовці, коли заїжджають там тилові, середні тилові підрозділи забезпечення, вони мають винаймати житло за свої кошти, тобто знімати хати, і там нормально так гроші беруть з військових за те, щоб вони жили в хатах, там, квартирах чи інше. І коли була об'явлена евакуація населення з Покровського, а де коли це був тиловим містом, люди повиїжджали, а з них там вже в інших тилах почали з них брати, брати кошти великі за зйоми, які там декілька разів більше, ніж в інших містах, де не загроз, немає загрози Ну, тобто не тилові міста, і вони почали повертатися. Там Покровську наразі, це не Покровськ, там не перепутать, це Покровське. Там наразі діє якийсь магазин, пошти нема, і люди трошки повернулися, так, там можуть ходити, але кожен день прилітають каби, кожен день там літають еф пі ві, і вибивають все, що бачать, і влучають, куди влучать. Тобто в великих містах так, залишаються, але невеликий відсоток людей, десь п'ять відсотків приблизно, п'ять-десять відсотків, але коли наближається лінія фронту, то там приблизно один відсоток залишається від колишнього населення.
Пане Іване, на Олександрівський напрямок це фактично межа Дніпропетровської та Запорізької області. Чи з тих точок існує загроза для інтенсивних обстрілів з ворожої артилерії для таких міст, як Дніпро чи Запоріжжя?
Ні, до Дніпро зараз ще, ну, я не знаю, ну далеко до Дніпра, ще для артилерії дуже далеко. А з нашого напрямку Олександрівського наша бригада закриває, стикується з Гуляйпільським напрямком, ми частково його перекриваємо, там противник застопорився, і ми вище йдемо туди до Дніпропетровської області, то тут е, наразі нема загрози задіяної артилерії. Це там ближче, е, нижче Запоріжжя, з сторону по Дніпру, там от противник вже там, в, тобто по Запоріжжю вже прилітає засоби ураження, такі як ер ес зе о дальньої дії, там на вісімдесят-шістдесят кілометрів, але вже і то трохи підбирається до відмітки ствольної артилерії. А, тому загрозу з нашої сторони, загрозу артилерії для, для Запоріжжя немає. І Дніпра, а Дніпра, тим Дніпра будь-якої сторони поки що немає. Тільки, може, каби дальнобійні там, чи якісь е, шахеди, ну таке дальнього ураження. Mm-hmm. Артилерія ствольна чи реактивна не достає до Дніпра.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Іван Сєкач, пресофіцер сто десятої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, був гостем «Українського фокусу».